Друзі, ми живемо в світі, де багато непрощення, де багато людей живуть е, в несвободі, не можуть простити іншу людину. А Господь нас закликає прощати. Е, Хочу такий якби вступ зробити. Багато людей живуть із тягарем образ і е, провини. Це руйнує душу, але її шлях до свободи і прощення у Христі Ісусі. Вірші з Божого Слова. М- Матфія, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо коли ви прощатимете людям їхні провини, то простить і вам Отець ваш Небесний. Чуєте? Коли ви прощаєте, і вам прощено. Заклик. Прощення – це ключ, що відкриває двері до свободи, до свободи і миру в серці, спокій в серці знаходить. Прийми Боже прощення і навчися прощати інших людей. Пусть Бог благословить тебе. Це було слово для тебе. Пам'ятай про це. Бог любить тебе.